Статут приватного підприємства
У кого мали придбати?
Двох чоловік сидить.
У нього, да?
Так, по договору.
За грошові кошти в якій сумі мали придбати?
800 тисяч.
Поліція Києва спільно з СБУ викрила групу шахраїв, які намагались привласнити приватне аграрне підприємство. Правоохоронці встановили, що власник аграрного бізнесу виїхав за кордон у 2021 році. Скориставшись його відсутністю, троє товаришів розробили шахрайську схему з привласнення сільськогосподарського підприємства із земельними ділянками у різних регіонах України. Зокрема, за попередньою домовленістю, один із ділків на підставі підробленої довіреності повинен був видавати себе за представника власника бізнесу, а інший виступити у ролі покупця. Правоохоронці затримали їх у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, коли вони разом звернулися до нотаріуса для оформлення угоди купівлі-продажу сільськогосподарського підприємства за суму у розмірі 800 тисяч гривень. Наразі трьом фігурантам слідчі повідомили про підозри за частиною 2 статті 15 та частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Закінчений замах на придбання права на майно шляхом обману, вчинений за попередньою змовою у великих розмірах в умовах воєнного стану. За вчинення ділкам загрожує до 8 років ув'язнення.